Росте перець. Один кущ, другий, третій, четвертий і п'ятий. Це все один сорт. Називається цей сорт, зараз почитаємо, Зоржа. Ось тут вже трошки стерлося, але, але видно. Це сортовий перець ранній Зоржа. І ось, як бачимо, вже є ось такі перчини. Це ще технічна стиглість. Біологічно він буде такий оранжево-червоний. Ось і на цьому аж дві перчини зав'язалося. І тут одна перчинка. І кущі дивимося, оцей вже сантиметрів сорок, цей ще більший, сантиметрів п'ятдесят, а цей наполовину менший. І цей так само маленький, і цей менший. Один бік тільки більший вирос. І причина дуже відома. Оце ось ця причина, що зав'язалася і забрала силу з куща. Це в розвилці, там, де коронна квіточка. Зав'язала перець і ось так притормозила ріст куща. Ось який цей великий. Тут так само квітне, зав'язується перець. І тут так само багато квітів. А тут вже є перці. І ось вибираємо, що ми хочемо. Чи більший кущ і більше врожаю, чи поласувати дуже рано перцем. Ось отак. Так що оці перчинки треба зірвати. Зараз я вирву його. Це треба спожити, а кущик хай далі росте. Ось такого маленького він вже знову в'яже перець. Думає, що скоро буде помирати. Треба скоріше дати насіння. Ось так, хай росте. Більше із цього також вирву. І там вирву перчинку. Ось така картина з перцем. Зразу видно, що якщо перчина перша зав'яжеться, поки кущ ще зовсім добре не розвинутий, значить він тормозить у рості. Ось дуже добре видно, що він менший майже в два рази.